Вітаю вас на каналі China-Service. Ми продовжуємо рубрику «Погляд зсередини». І сьогодні мені на розбір занесли колоночку Tronsmart, це Mirtune S100. Коли я кажу занесли, я саме маю на увазі, що її занесли безкоштовно. Тому без всяких вагань сьогодні ми розберемо її до гвинтиків і подивимося на те, як якісно вона зібрана. І саме головне, перевіримо ступінь вологозахисту за стандартом IPX7, який заявляється виробником. Ще у мене для вас є невеличкий сюрприз, це моя бойова колонка JBL Charge 3, яка зі мною пройшла весь фронт і наразі вона зламалася, а у мене немає часу її відремонтувати. Я думаю, що ви одразу здогадалися, чому немає часу для ремонту цього пристрою, а саме через те, що ми займаємося ремонтом дронів для наших військовослужбовців. Тож, якщо ви ще не долучилися до нашого проєкту допомоги армії, переходьте за посиланнячком на монобанку під цим відео і донатьте на цей проєкт. А якщо ж ви все ж таки військовослужбовець, ба більше ви військовий інженер, тоді долучайтеся до нашої закритої спільноти в телеграм-каналі, яка називається Drone Hub. Там ви знайдете безліч цікавої інформації про військову інженерку, про DJI, про Autel і так далі. Для того, щоб доєднатися до спільноти, пишіть мені приватні повідомлення на месенджер, які вказані під описом до цього відео, і долучайтеся до нас. Колоночка постачається в такій неказистій коробочці картонній, і всередині ми не знаходимо нічого гарного, окрім, я не знаю, поролонки, дуже неякісного Type-C, Type-A кабеля. Наразі він мені не дуже подобається. Ну і, звісно, самого гаджета. Давайте одразу його розпакую, подивлюся, наскільки якісно він виглядає. Ну що ж, принаймні зовні виглядає колоночка досить непогано. Також всередині ми з вами знаходимо макулатурку, гарантію, і що саме головне, це те, що виробник заявляє, що вони надають аж цілий рік гарантії на свої гаджети, а також ви можете отримати додаткових 6 місяців гарантії, якщо зареєструєтесь на їхньому сайті. Але, як ви знаєте, наші огляди не про технічні характеристики, не про зовнішній вигляд самого пристрою, а про те, що знаходиться у нього всередині. І мені вже прям кортить її розібрати до гвинтика. Тож, якщо я правильно розумію, то по аналогії з JBL-івськими колонками першочергово нам потрібно зняти зовнішній кофр. Робиться це, скоріш за все, таким чином, уявлення немає, як це робиться, оскільки вперше разом з вами буду її розбирати. Ну, а також я не знайшов жодної розбірки на теренах YouTube. Якщо я помиляюсь, поправте мене в коментарях. О! Ця частина від'єдналась досить легко, і ми з вами одразу отримали доступ до динаміків. Ну, скажу так, по-чесному, виглядають вони досить таки серйозно і якісно. Особливо мені подобаються високочастотники, вони такі, ну, прям, я не знаю, як з картинка з них писана. Тож, продовжуємо розбір, тепер знімаємо задню частину, і що я одразу бачу, це Такий собі войлок, який проклеєний під цим декором. Це дуже важливий елемент в акустиці, оскільки ці войлоки використовуються для того, щоб прибрати зайві скрипи. От тільки ця частина не знімається так легко, як передня. Можливо, я роблю щось не так. Тут знімається резинка. О, резиночка знялась. Звук дуже неприємний. Елементи декору зняті, і я одразу помітив один момент і хочу його перевірити. Це кнопки. Давайте спробуємо. Але мені здається, що вони навіть не приклеєні на двосторонній скотч. Так і є. Тут звичайна резинка, причому ця резинка, вона ніяк не буде захищати пристрій від попадання вологи. І прямо тут ми одразу отримуємо доступ до кнопок. І це електронні компоненти, якщо сюди потрапить волога, вони точно вийдуть з ладу в першу ж чергу. Можливо, виробник забув сюди щось проклеїти. Чому я кажу проклеїти? Тому що одразу вам для аналогії хочу показати, як кнопки реалізовані в колонці від компанії JBL. А реалізовані вони таким чином. Сама платка з кнопками, вона захищена ось такою резинкою, яка зафіксована двостороннім скотчем. Звісно, що це не 100% захист, але точно краще, ніж це. Протягом всього відео я буду проводити аналогії, тому що мені дійсно цікаво, наскільки колонка, яка вартує в декілька разів дешевше, ніж JBL, якісніша або гірша по якості. Наскільки я зрозумів китайську логіку, першочергово необхідно відкрутити верхню ручку, тому що колонка зібрана з двох частин. Знову-таки, проводячи аналогії з JBL, JBL не зібраний з двох частин, він має одну частину, такий собі тубус, і у неї відкручуються бокові фазоінвертори. Тут у нас фазоінвертори мають світломузику, чи я навіть не знаю, як це вірно назвати. Я так розумію, що це світлодіодна підсвітка, яка працює в такт з музикою. Так, викручуємо гвинтики з верхньої частини, ніби все. Але фазоінвертори тут особливо не рухаються. Ну, давайте викрутимо всі гвинти, які бачимо, окрім тих, які фіксують самі динаміки. Я трошки покрутив цю колонку і зрозумів, що єдиний шанс її розібрати – це зняти все ж таки фазоінвертори. Я так розумію, що робиться це ось таким напіввандальним способом за допомогою лопатки. Зараз буде неприємний звук, але то нічого не зламалося. Так, це у нас від'єднано. Тепер робимо подібні рухи з іншої сторони. Ну що ж, я <laughs> ще покрутив її трошки і, чесно кажучи, у мене немає ніяких інших думок, окрім як зламати оцю частину. Мені здається, інакше зняти її не можна. Так, ну давайте будемо пробувати.
Ось так. Слідкуючи за логікою, ось це кільце мусить проскочити. О, yes! Фух, слава Богу. Навіщо робити таку конструкцію, незрозуміло, менш з тим, воно так зроблено. Конструкція, звісно, цікава, але розібрати можна. І саме головне, пластик якісний і нічого у нас не тріснуло і не зламалося. Продовжуємо розбір. Для того, щоб його здійснити, ось тепер нам точно потрібно зняти фази інвертора, тому що я думав, що вони підуть разом з декором, але не тут то було, називається. Щось мені здається, що тримаються дві половинки корпуса саме за рахунок динаміків, тому що я спробував їх розвести в різні сторони і в мене нічого не вийшло. Тож викручуємо саморези, які фіксують основний динамік. Головне, щоб саморез не примагнітився до самої мембрани, тому що так її дуже легко пошкодити. Шкода, що динамік не має клемників і доведеться його тримати в такому режимі, оскільки він дуже легко намагнітить на себе всі саморези. Ми тут знайшли ще два гвинти, і я думаю, що після того, як ми їх викрутимо, колонка розібреться досить легко. Оп. Ну що ж, друзі, чесно кажучи, мені одразу подобається те, що я бачу. Кожен проводочок захищений поролонкою для того, щоб не було додаткових вібрацій. Я вже подивився, як реалізований вологозахист на динаміках. Він реалізований за рахунок поролону, який проклеєний, але цей поролон дуже щільно притискається гвинтами. Насправді, такий вид вологозахисту не найнадійніший, тому що якщо ми, наприклад, візьмемо JBL Charge 3, то тут ми так само зсередини знайдемо поролон, але ще знайдемо силіконові проставки. Подібне рішення, яке використовується саме в колонці Tronsmart, звісно, що може витримати вологу, але не під тиском. Тобто IP67 передбачає занурення пристроя під воду до 1 метра глибиною і також на півгодини, верніше не більше, ніж на півгодини. Мені здається, що все ж таки не витримає ця колонка такого занурення, особливо мені не подобаються кнопки. Давайте відкрутимо цей елемент і подивимося, яким чином вологозахист реалізований в цьому місці. Так само, як і під динаміками, ми знаходимо поролон, який щільно прилягає до корпусних деталей, але знову-таки під високим тиском такий захист буде не аж занадто надійним. Для компенсації тиску всередині пристрою виробник використав напівпроникну мембрану, я вже підлив її ізопропилом, і вона досить надійно його тримає. Тобто він не просочується всередину, але знову-таки ми зараз з вами говоримо просто про вологу, яка знаходиться ззовні. Тобто, якщо буде хоч якийсь тиск, я думаю, що цей елемент, особливо за умови, що там прям отвір таких добрих 4 мм в діаметрі, думаю, що під тиском волога все ж таки зможе потрапити. Ну а тепер давайте розберемо трошки далі і подивимося, яка акумуляторна батарея використовується в цьому пристрої. Вона має окремий відсік, Прикручений також на два гвинтики. Під'єднується до материнської плати за допомогою фіксатора, який залитий ще й клеєм. Давайте його трошки підколупнемо. Оп. І спробуємо достати саму батарею. Ого. Батарея складається на перший погляд з двох елементів 21700, тобто, якщо ви FPV-шник, я думаю, ви легко зможете їх замінити. І одразу хочу вам продемонструвати, як виглядає батарея в JBL Charge 3. Виглядає вона таким чином. Чому я кажу Charge 3? Це, до речі, дуже старенька моделька, але тим не менше вона досі непогано себе показує, але акумулятор у них дуже неякісні. Як бачите, саме в моїй колонці акумулятор роздуло, ну і згодом у неї вийшов з ладу контролер живлення. Правда, контролер живлення вийшов з ладу через те, що я її під'єднав до військової техніки на 24 вольта. Менш з тим, ту колонку ми забули, продовжуємо розмову про цю колоночку. На материнській платі знаходимо чіп Bluetooth версії 5.3, а також досить непогану силову частину, підсилювач, який видає аж 50 Вт в цій колонці. А з кожного боку знаходимо плати зі світлодіодами. До речі, доєднавши цю колоночку до спеціального застосунку, який ви можете скачати з офіційного сайту або з Play Market, ви можете керувати світломузикою даного пристрою. Вологозахист колонки по периметру також реалізований за допомогою поролонових проклейок. Тобто, якщо ви мене спитаєте, чи захищена ця колонка від потрапляння вологи, я скажу так: вона захищена від бризок, вона захищена від дощу, але з нею точно не можна пірнати в басейн. Щодо якості збірки, у мене питань немає. Щодо якості електронних компонентів, звісно, також тут все гаразд. Я вам скажу по-чесному, ми вже, мабуть, місяць використовуємо її в нашому сервісі і тільки сьогодні добралися до її огляду, і мені дуже подобається її звук, мабуть, навіть більше, ніж звук від моєї старенької JBL-ки. Особливо беручи до уваги той факт, що коли у JBL-ки виходить з ладу акумуляторна батарея, то вона починає дуже сильно хрипіти. Тож, якщо у вас колонка JBL Charge 3, Charge 4 або Charge 5, і колонка почала хлябати, відповідно, зверніть увагу на акумуляторну батарею. Якщо ви самі не хочете цим займатися, звертайтеся до нашого сервісного центру, оскільки ми продовжуємо займатися також і цивільним ремонтом, в рамках яких ми ремонтуємо роботи-пилососи, ноутбуки, планшети, телефони, ну і, звісно, таку ось носиму електроніку. Настав час висновків. Ну що ж, сказати по-чесному, якби у мене стояла задача купити гарну Bluetooth-колонку з гарним Bluetooth, мається на увазі версії 5.3, не нижче, і при цьому я хотів би, щоб вона була достатньо потужною, у неї були світлодіодні Ліхтарики, чи як воно там називається, мабуть би я на неї таки поглянув, тому що офіційний прайс на неї в Україні на сьогоднішній момент 3,5 тисячі гривень, принаймні на час запису цього відео. Якщо б я її порівнював, наприклад, з JBL по якості збірки, JBL мені, мабуть, подобається все ж таки трошки більше, але JBL і дорожче, і не забувайте, що ви платите не тільки за бренд, а й за якість в тому числі. Щодо вологозахисту, у мене є величезні сумніви, оскільки я знайшов тільки два силіконових елементи. Це бічні фазоінвертори, саме вони силіконові і через них волога точно не просочиться всередину цього пристрою. А щодо периметру, тут дуже багато питань, а особливо питання у мене викликали кнопки. І ці кнопки постраждають першими, як тільки ви їх занурите в воду. Тож такі були мої висновки. Щодо ваших коментарів, чекаю на них під цим відео. Ну а з вами був я, Андрій Поліщук. Дякую за увагу і до нових зустрічей. Па-па!